Доброго дня, шановні аграрії! Ось нарешті є хвилинка поговорити про нашу новинку, яку ми представили на Агровінниці. Хто був на виставці, той бачив. Хотілося б пару хвилин про неї зараз поговорити. Чому саме СЗД-У 21V? Сівалка зернова Деметра, У універсальна. Чому універсальна? Вона може працювати як в навісному положенні, так і в прицепному положенні. 21 – це кількість сошників, і В – варіатор. Вага даної сівалки в прицепному положенні тонна 300, в навісному тонна 100. Об'єм бункера 1060 літрів. Добрива і зерно, зараз я вам покажу, як воно змінюється в об'ємі. Ми маємо двосторонній бункер. Бункер під добриво, бункер під зерно. І маємо ось таку довгу суцільну перегородку на таких защолках. Тобто ми відкриваємо ці защолки і можемо збільшити собі об'єм або ж добрива, або ж зерна. Нижня частина бункера, де встановлені висіваючі апарати з нержавіючої сталі обов'язково. Висіваючі апарати універсальні, під звичайні добрива і під мікродобрива. Такого ж самого зразка і під зернові бобові і під мілкосім'яні культури. Для зручного налаштування і виміру посівного матеріалу ми маємо ось таку полочку, яка швидко опускається. Лоточок встановлений на задній стінці з нержавіючої сталі. Поставили. Встановили свою норму на варіаторі. Всі показники вказані в інструкції з експлуатації. Звірилися по своєму посівному матеріалу і гайда працювати. Ну і, звичайно ж, те, що ви всі любите і запитуєте, телескопічні насіннєпроводи. Сошник зі зміщенням, борірований диск, двохрядний підшипник, прикатуючі колеса ОЗШ. Амортизатор з тиском десь до 70 кг. Ось так виглядає трьохточкова навіска і винт регулювання глибини. Тобто винт, куліса, як ви звикли його називати, для регулювання глибини валів підйому. Ось такий коротенький огляд. Кому цікаво, звертайтеся, пишіть на наш канал. Побажання, пропозиції. Будемо раді вас вислухати і допомогти. Гарного дня і всім гарного настрою!